Розмовляти і без мікрофона. Ми вітаємо всіх, хто сьогодні прийшов на весняне свято, справжню зустріч пташок, які прилітають у наше місто. На жаль, сьогодні нас, бачимо, не дуже багато зібралося, мабуть, тому що таке свято сьогодні проводиться в нашому місті вперше, мабуть, за всю його історію. Ми хочемо привітати вас з весною, яка у нас за календарем уже восьмий день панує, але за віруваннями наших предків весна приходила тільки коли її на своїх крилах приносили пташки. Тому сьогодні, коли наші шпаки, які прилетіли до нас у місто, отримують свої нові домівки, мабуть, і розпочнеться справжня весна. Ми хочемо також привітати сьогодні всіх дівчаток, які тут зібралися, дівчат, жінок з вашим святом. Бажаємо вам завжди бути гарними, красивими, щоб поруч з вами завжди були ті, хто даруватимуть вам справжній весняний настрій. І хочемо передати слово організаторам сьогоднішньої акції. Он там у нас Олесь Гвоздінський, а тут у нас Андрій Дубравський. Прошу вас до слова.
Раз, раз. Добрий день усім. Сьогодні ми тут зібралися, щоб зробити хорошу справу. І надіюся, що ці хороші справи в нашому місті будуть діятися щодня і чим раз, чим частіше. Дякую всім, приєднуйтеся до нас. Всього найкращого.
Давайте, може, скажемо. У нас, коли ми анонсували сьогоднішній день зустрічі пташок, було анонсовано конкурс на найкреативнішу шпаківню. І ви мали змогу погуляти тут навколо фонтана, де розкладені всі шпаківні, та, мабуть, бачили, які там гарні різнобарвні шпаківні, тут такі оригінальні. Всі старалися, звісно, але є одна шпаківня, мабуть, не буду її піднімати, тому що трошки стирається фарба. Отут ви можете поглянути шпаківню, яку ми обрали переможницею сьогоднішнього дня. Внизу, зверніть увагу, зображений герб нашого міста. І гадаємо, що всі шпаківні, звісно, будуть справжньою окрасою цього парку, де багато часу проводять батьки з дітьми, але ця є особливою родзинкою, тому що і несе певну часточку любові до нашого міста. Хочемо спитати, чи є тут сьогодні присутній той, хто виготовляв шпаківню? Можливо, він зараз і не чує. Це ми передамо грамоту нагородження цієї шпаківні автору через вчителів трудового навчання, які допомагали учням виготовляти ці шпаківні. І хочемо, організатори конкурсу також зараз подякують усім причетним до сьогоднішнього дня. А всіх, хто зараз тут є присутній і має змогу, просимо допомогти з закріпленням шпаківень, показати приклад. Дорослих просимо показати приклад своїм дітям, як потрібно любити і оберігати пташок. А дітей просимо прилучатись до доброї справи з найперших днів Прошу Олеся для слова для подяки.
Шановні колеги, я хочу щиро дуже подякувати усім вам присутнім тут. Особливо хочу подякувати організаторам цієї акції, це є молодіжна громадська організація «Центр Європи». Також хочу висловити велику подяку нашому спонсору Сергію Сіданичу, подякувати дирекції НВК 1, НВК 2, подякувати вчителям трудового навчання за те, що вони допомагали своїм дітям, ну і дітям за те, що вони брали активну участь. Дякую. Ми хочемо нагородити два НВК за
Поклич.
ініціативну групу Турківське НВК номер 1 за участь в акції День зустрічі пташок, а також нагородити Турківську НВК номер 2 за участь в цій акції. Дякую.
Поклич, поклич.
Зараз підійдіть, будь ласка.
Оле.
Ай, урочисто, як має бути.
Що, Христина?
А є тюльпани?